Трагедія на воді. У Миронівці на Київщині у річці Росава втопився 9-річний хлопчик. За однією з версій, його та семирічну сестричку на дно потягнула бабуся, якій у воді стало зле. Її та дівчинку витягли з річки живими. Два підлітки, які купались поруч, онука врятувати не вдалося. Антон Страшко повернувся із місця події.
Одного сина втратив 9 років, Боже, за що така кара?
Євген не стримує сліз. Напередодні у річці на пляжі утонув його 9-річний син, який пішов купатися із двома сестричками та бабусею. Усе сталося близько 3-ї години дня. Як розгорталися події, рятівники не знають і досі, але спираються на слова двох підлітків – 13-річного Ярослава та 16-річного Алекса.
Жінка залізла в воду і, по свідченням дітей, їй стало зле. Вона почала тонути. Діти, дівчата. Одна дівчинка кинулася в воду, друга, яка була з нею, її сестричка, залишилась на березі.
Мені кричать з берегу: "Дивись, люди тонуть".
Юнаки одразу кинулися у воду, твердять, жінка, аби врятуватись, вхопилась за онуків.
Було страшно, як, знаєте, в фільмах жахів.
Хлопці розповідають, що у той момент пляж був вщерть заповнений людьми, однак на дитячі крики про допомогу ніхто з дорослих так і не відгукнувся.
Мужчина стояв здоровий, такий нормальний, моцний, але він уваги не звертав і каже: "Я нічого не знаю".
Люди плавали за 15 метрів від берега, де глибина перевищує людський зріст.
Ті, хто тонули, просто спини було видно. Ми спочатку побігли витягувати дівчинку, потім бабусю.
Були відключки, ми їх перевернули на правий бік, і вода медленно почала витікати.
Швидка, яка прибула на місце, відкачала врятованих. Бабусю шпиталізували із гіпертонічним кризом.
Після наданої медичної допомоги стан близький до задовільного, середньої тяжкості, стабільний. В неї був дуже високий артеріальний тиск.
Її онучка прийшла до тями у кареті швидкої.
Вона дуже сильно почала кричати.
На місце прибули водолази. Тіло загиблого 9-річного Ярослава знайшли аж увечері.
Складність полягала в тому, що діти по-різному оцінювали ситуацію і показували різні місця, де загинув цей хлопчик. Мул, пісок і знайти, скажімо так, просто пірнувши і побачити тіло, неможливо було.
До оселі, де мешкав Ярослав, збираються рідні, які очікують на катафалк. Підозрюють, бабуся повела онуків на пляж на підпитку.
Уся яка.
За нее я не хочу. Она пошла вчера с теми детками, трохи на выпивши, пошла на той ставок. Як, может быть, она не была выпившая, может быть, такого не случилось.
Після трагедії на пляжі відпочиваючих немає, купатися тепер не наважуються і рятівники.
Моторошно після цієї ситуації.
Загиблого Ярослава ховатимуть завтра, а підлітків надзвичайники планують нагородити за два урятованих життя. Антон Страшко та Владислав Журенко, ТСН 1+1.